Зазвучала мелодія вальсу, цей пригожий для близькості час. Поспішаю мрійливо до вас я і запрошую вперше на вальс. Поспішаю мрійливо до вас я і запрошую вперше на вальс. Усміхаєтесь мовчки й велично, не відводячи з мене очей. Розхвильоване серце незвично виривається гучно з грудей. Розхвильоване серце незвично виривається гучно з грудей. Все навколо неначе в тумані, чи якомусь оманливім сні. Незнайома приваблива пані довіряється в танці мені. Незнайома приваблива пані довіряється в танці мені. Неквапливо, упевнено, плавно ми вальсуємо в залі тісній. Я нашіптую згадки забавні, ви лише анекдоти смішні. Я нашіптую згадки забавні, ви лише анекдоти смішні. Наближається танець до краю, відчувається музики брак. Що іще вам сказати, не знаю, коли ясно обом усе й так, що іще вам сказати, не знаю, коли ясно обом усе й так.